Як нам всім не хватає віри у себе. І це тема, яка турбує багатьох людей насправді, і багато хто хотів би стати багатим, успішним, відомим, але всередині сидить щось, що говорить: ні-ні-ні, ти недостатньо гарний, недостатньо сміливий, недостатньо розумний, недостатньо маєш досвіду. Постійні якісь недостатньо. І що робити? Перше, треба виписати всі ваші сильні сторони. Взяти блокнотик, чашечку кави чи чашечку чаю, сісти і просто чесно, відверто поговорити з собою. А в чому я дійсно крутий, крута? Там, я класна матір, я класний спеціаліст в сфері IT, чи я, наприклад, класний продавець, я вмію спілкуватися з людьми, я вмію класно робити картинки, я можу монтувати відео. У кожної людини є свої сильні сторони. І 100%, от прям 150, вони є і у вас. І вам потрібно просто сісти і виписати цей список, де ви молодець, де ви крута, де ви крутий. Да? Просто виписати це. Після того, як у вас є цей список, далі треба для себе зрозуміти, а що я хочу, як би я хотів жити. І далі написати список, а як би я хотів жити, яке життя було б для мене ідеальним. Є багато практик, наприклад, там мій ідеальний ранок через 5 років. Да? І ви прям сидите і собі прописуєте, де ви просипаєтесь, з ким ви просипаєтесь, куди ви йдете, який у вас сніданок, де ви живете, де ви працюєте. Тобто дуже крута практика, ви її проробляєте, і тоді ви розумієте, в яку сторону хоча б там рухатися, да? Тому що це важливо, коли ти розумієш, куди саме, да, тобі рухатися, в якому напрямку. Далі, коли у вас є ваші сильні сторони і у вас є куди рухатись, далі треба зрозуміти, в яку сторону, з ким, да, це робити. І знайти людей, які вже роблять те, що б ви хотіли, де вони от ваші якості, які у вас є, максимально продуктивно приміняють в житті. Да, де, наприклад, ви класно робите відео, монтуєте, вам треба знайти людину, яка, наприклад, продає курси по монтажу відео, і подивитися, як вона це робить, да, що вона робить, що вона там дає, сходить на цей курс, подивитися, да, що там є. Можливо, ви зробите собі такий самий курс, да, тому що це є ваша сильна сторона. Або ви випікаєте кекси, наприклад, но ще їх не продаєте. Да, подивитися, хто їх вже продає. Тобто взяти таку рольову модель.
для себе і понаблюдати за тою людиною, що вона робить. Це мій один із основних секретів, коли я знаходжу людей, які живуть так, як хочу жити я. І я дивлюсь, які книжки вони читають, які місця вони відвідують, що вони роблять кожен день. І вони для мене стають такою рольовою моделлю. І я починаю робити те саме. Читати ці книжки, рухатися в цьому, вчитися у тих людей, у яких вони вчаться. Для чого? Для того, щоб так само розвиватися в цьому напрямку. Не для того, щоб стати ними, а для того, щоб стати собою, но кращою версією себе і реалізувати себе в тому напрямку, який мені подобається найбільш за все. І отут, коли у вас є, де ваші сильні сторони, які ваші мрії, і є рольова модель, за яку ви зацепилися і дивитесь, да, що робить ця людина, далі потрібно робити просто кожен день, step by step, крок за кроком. Малесенький, неважливо, є у вас зараз основна робота чи немає, як ви там зараз себе відчуваєте, почуваєте і так далі. Один крок. Одна сторіночка в книжці, яку рекомендує ваша рольова модель. Один пост, один розвиток, подивились якісь там навчання, да, якісь відео пошукали на цю тему. Коли є фокус уваги, обов'язково буде результат. Коли ми би хотіли, но це все розмито, ми не знаємо, куди рухатись. У нас наш мозок, він не розуміє, що вам дати, яку інформацію, яких людей вам послати, да, для того, щоб ви взяли щось. Має бути оцей фокус. Тому я за те, що потрібно кожен день робити якийсь крок і вірити в себе, тому що ви найкраща людина, яка є для вас у світі, як приклад, який розвивається. Немає людей кращих за вас. Кожна людина в Україні, в всесвіті, кожна людина найкраща. Просто по праву народження. І вам треба зрозуміти, що найкраще в вас. Да? Подивитися на себе свої найкращі сторони і просто їх розвивати. І тоді буде результат, буде успіх. І, звісно, класно, коли є оточення людей, які в тебе вірять, які тобі кажуть, в тебе вийде обов'язково. Але для того, щоб таке оточення з'явилося, потрібно показати свою, знаєте, як волю до побєди, да, до результата і Не можна чекати, от коли з'явиться оточення, яке буде в мене вірити, тоді я буду робити. Ні, ви починаєте робити, і тоді обов'язково притягнуться ті люди, які будуть вас підтримувати, будуть вас вірити. Як у нас в Орінео ми працюємо, ми даємо цю віру в кожного новачка, в кожного партнера, що в нього вийде. І вишукуємо в ньому його найкращі сторони і показуємо, як їх розвивати в нашому проєкті. Тому і у вас так само буде, знайдуться люди, які повірять в вас, так само, як вірите ви. Но спочатку треба повірити самому у себе. Тому ви найкращі, пам'ятайте про це і ніколи не здавайтеся, і робіть step by step кожен день.